Мрія перфекціоністів може з легкістю втілюватися у життя на невеликих ландшафтних ділянках, якщо в арсеналі таких господарів з'являється сучасна модель електричної мотокоси Штіль FSE 52. Чому ми починаємо з цих слів наш відеоогляд? Тому що рівнесенькі кромки газону, відсутність зайвої порослі біля кущів або клумб – це все стає постійними ознаками ділянок, що обробляються цим сучасним і доступним за ціною чудовим інструментом.
Сьогодні пропоную вам розглянути модель електричної мотокоси Штіль FSE 52 з оснащенням класу «комфорт». Ми взяли її з собою на об'єкт, де головну роботу по скошуванню газону власники виконують електричною газонокосаркою Штіль RME 235. І ми, до речі, вам показували цей процес. Після того, як газон підстрижено газонокосаркою, до ювелірної роботи долучається вона.
Електрокоса FSE 52 зовсім невелика за розміром, загальна довжина моделі 131 см і дуже легка 2,2 кг. Звичайно ж, потужна 500 Вт і при цьому екологічна завдяки типу двигуна. Такі електричні інструменти, як FSE 52, зазвичай одразу стають фаворитами в домашньому господарстві, бо ними легко працювати, вони тихі, прості в роботі, не додають клопоту з заправкою і не забруднюють навколишнє середовище.
Комфорт роботи мотокосою Штіль FSE 52 складається з багатьох факторів. Зупинимось на головних. Регулювання довжини телескопічного штоку відбувається простим натисканням всього однієї кнопки. Кругла ручка керування встановлюється в необхідне для вас положення одним легким рухом без додаткового інструменту. Ці зручності під час косіння на вузьких та обмежуючих рух ділянках особливо відчутні.
Косильна гарнітура, рекомендована виробником у стандартній комплектації, косильна головка Autocut зі струною 1,6 мм. Зверніть увагу, що модель оснащена таким ось захисним упором, що дуже зручно, коли ми проходимось косою біля дерев або кущів. Упор не дасть пошкоджити струною кору. Діаметр косіння FSE 52 складає 300 мм. Це оптимальний варіант для косіння молодої трави у садку. А ось налаштування кута повороту косильної головки в 90 градусів – то ще один вагомий плюс.
Обкошувати край газону вздовж доріжок можна хоч з заплющеними очима.
А ще під час роботи вам зовсім не треба піклуватися про електричний кабель. Про все подумав виробник. Фіксатор кабелю міцно тримає його та запобігає раптовому висмикуванню через чіпляння за кущі або інші перешкоди на ділянці.
Відзначу, що в стандартній комплектації електрокоси є ось такі захисні окуляри. А ось щодо додаткових можливостей, то за потреби можна встановити на цю модель косильну головку з рухомими пластиковими ножами Полікат 3-2. В такому варіанті вам під силу впоратись із жорстким бур'яном. Використовувати їх можна тільки з захисним щитком.
Звичайно ж, жодна розповідь не дасть вам повної уяви про те, наскільки легше, швидше і якісніше може стати ваша робота у садку завдяки електрокосі FSE 52 виробництва компанії «Штіль». Тому подивіться на те, як вона працює під час зйомок нашого відеоогляду. І мерщій до магазину «Добрий господар». Отримайте від консультантів відповіді на всі питання, які у вас залишилися, і користуйтеся всіма перевагами, гарантіями і сервісом, які отримаєте завдяки покупці техніки в офіціального представника.